Вітаю! В цьому відео результати перших матчів півфіналу Ліги Чемпіонів розіграшу 23-24. Байерн Мюнхен вдома приймав Реал Мадрид. Перша половина тайму німецька команда атакувала вершкових. Хоча перший гол в активі Реалу, Вінісіус свій гол забив на 24-й хвилині. Далі команди грали обережно. В другому таймі завдяки класу виконання Сане рахунок було зрівняно, а через декілька хвилин господарі заробляють пенальті, а Кейн його вдало реалізує. Байерн Мюнхен продовжив атакувати ворота Реалу, але Вінісіус реалізував пенальті на 83-й хвилині. Завершення залишилось без ефектних моментів. Команди просто догравали матч. Нічия 2-2. Боруссія Дортмунд грала з ПСЖ. Фулькруг забив гол всередині першого тайму. Парижани далі атакували ворота німецької команди, але не змогли реалізувати своїх моментів. Початок другого тайму був під акомпанементи атак від ПСЖ. Всередині другого тайму німці перехопили ініціативу на себе. Завершення за парижанами. Але до свистка ніяка команда не змогла відзначитись. Мінімальна перемога Борусії 1-0. Перейдемо до матчів відповіді. ПСЖ з Боруссією Дортмунд зіграють 7 травня, а матч між Реалом та Байерн Мюнхен слід очікувати 8 травня. Далі статистика. Кращим бомбардиром є Мбаппе та Кейн з 8 голами. Кращим асистентом залишається Сабітцер одноосібно. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!